П'ятий шов махровий має ось такий вигляд. Самий густий, можна виконувати по через одну нитку тканини, а можна і не пропускати, як вам буде потрібно. Виконується по двох рядочках. Перше вколювання голки на три нитки тканини, нитка залишається під голкою. Виміряємо висоту нашої петлі. Друге вколювання на одну нитку тканини нижче, відпускаємо нашу петлю вільно і на одну вище. Протягаємо, притримуємо нашу петлю і переходимо для формування наступної. Як бачите, досить швидкий у роботі і може вам знадобитися для виконання художньої вишивки. При потребі петлі набираєте на голку та вирівнюєте. Дякую всім за перегляд!